Я, мабуть, я не буду більше розповідати, хто я, тому що та людина, що була, її вже немає. І на сьогодні я займаюся тільки тим, що граю для людей та шукаю нові способи вираження себе через музику та спроби достукатись до людських сердець, ну, десь так. І це з тою людиною, що була до Майдану, та людина, що є зараз, вони зовсім різні. Тому я думаю, що тим, ким я був, я вже не буду ніколи і не хочу більше розповідати. Особистий мотив, він є у кожного, хто був на Майдані, і він, здається, один. Це просто небажання жити в Україні, де корупція набрала таких обертів, як у нас в Україні, і де людей просто викрадають на вулицях, де людей вбивають. І, ну, це загальна відповідь, котру дасть люба нормальна людина, котра є на Майдані, котра була на Майдані.
Просто спочатку було, просто підтримка була у вигляді волонтерства кілька годин там, ну, на Майдані. І, ну, приходиш з роботи і починаєш там щось робити, бутерброди або сміття виносити. А потім, коли вже вбили перших людей, ну не вбили, розігнали, побили людей, це на той момент ми навіть не уявляли собі, що можуть вбивати людей. Ми думали, що, ну, ось Беркут це такі, ну це, ну важко сказати, що люди, це, ну, котрих використовують для побиття людей, котрі, ну, просто ж дуже жорстоко б'ють людей. З цим треба щось робити. І від того моменту я почав жити на Майдані, ну, весь час. Тобто пішов з роботи і почав жити на Майдані. І, звичайно, весь свій час вже приділяв революції та боротьбі з режимом. А коли вбили перших чотирьох людей, це було у січні, ну, один з них це був мій товариш, то це вже була, я не знаю, як сказати, точка неповернення, може. Ну, тому що це вже, тут яке побиття, тут вже людей вбили, і це просто щось всередині змінилося, і я, ну, до смерті відношення стало іншим. Ну, тут, тобто, іншими словами, перестав її боятися взагалі, там якісь інстинкти залишилися. Ну, коли на передовій був, то намагався якихось, ну, думати, там, де треба бути обережним, щоб якісь там приймав, я не знаю, як сказати, ну, засоби там захисту, там щит, таке, шолом, розумів, що, ну, не треба, там, якщо в шоломі незручно, але я його не знімав, це такі інстинкти вони залишилися. А ось просто, ну, страха його, він пішов десь, і його більше не було з того часу. Це, мабуть, переломний момент. І він був майже у всіх моїх знайомих, ті, що були зі мною на барикадах, ті, що пішли під кулі, вони всі говорять про те, що в якийсь момент просто стає, ну, суто розумієш, що відбувається, так, тут треба туди, тут треба ту людину витягнути, а те, що тебе б'ють, ну, не думаєш. Коли вже виходиш звідти, думаєш, о, мене не вбили, як це, я могли вбити, а тут нормально все. Ну і далі знову повторяється і все. От так майже у всіх. Що є ідеєю Майдану? Ось таке питання одразу. Дивлячись, за що люди хотіли. Певно, що не за те, щоб змінилася влада з Януковича на опозицію. І на сьогоднішній день, до речі, у владі, у Раді відбуваються такі речі, Наприклад, треба вирішувати питання у Криму. Я не знаю, що треба долучати іноземних спільноту, іноземних спостерігачів, щоб вони допомогли. Ну, щось треба приймати, якісь рішення, щось робити, щоб Крим не втратити. А на сьогоднішній день, знаєте, які питання вирішуються в Раді? Тут там вирішується питання щодо назви селищ. Ну, от як ми будемо перейменовувати це селище, як це? Ну, тобто вони займаються фігньою і просто, ну, ми не за це боролися, певно, що не за це. Я не думаю, що було спочатку... Не було якоїсь конкретної ідеї, було ідея така, була відставка уряду, відставка Януковича. Це ми отримали, але той уряд, що є на сьогоднішній день, він не робить те, що треба. І якщо, але є такий момент, він дуже важливий. Цього не було ні в 2004 році, ні в 90-91-му, коли, ну, ви розумієте, люди об'єдналися так, що тепер, якщо буде якась бездіяльність з боку влади, вже конкретно люди просто знову стануть, і люди йшли не за політиків, йшли за себе. Це вперше. Ну, ви розумієте? Так, ну, десь так. Це великий плюс, це велика перемога, що люди, ті, кому було байдуже, ну, не те, що байдуже, просто які не задумувалися про долю України, вони також були на Майдані, вони просто, ну, не витерпіли цих знущань влади і вийшли всі як один. Ну, дуже багато людей вийшло. І тепер вже буде, ну, по-старому вже не буде точно. Просто люди вже, українці, не дозволять себе так знущатися, як це було останні, ну, 20 років чи скільки. Ну, ідеї не було, ну, був цей, я не знаю, Мацик, а як його, ну, це людина, яка перша сиділа за фортепіано перед Беркутом там. Ну, тобто вона грала, та фотографія є, котра у мене у групі. І я з цією людиною не знайомий. І просто був інструмент, котрий був розфарбований в сині-жовті кольори, і все. І я, побачивши інструмент, мені захотілося згадати те, що я грав, бо я, ну, не грав дуже багато, років 6 не грав. І це було, ну, відпочинок такий був для мене, сісти, покурити, пограти. А потім вже я зрозумів, що є такий рух «Інструмент свободи», і він є, на той момент він був в 11 центрах України, в 11 чи 10 чи 11 обласних центрів. І, ну, я здивувався, але ще більше здивувався, коли мені сказали, що це завдяки мені. Я, звичайно, не вважаю, що це тільки завдяки мені. Але це Сталося після, здається, після того, як на Грушевського на барикадах я пограв. Було дуже багато журналістів, і ось після того вже я приїхав у Дніпропетровськ, мене запрошували, і спочатку я побачив фотографії, де дівчата розфарбовують інструмент у Дніпропетровську. І коли мені сказали, що це для мене готується, то дуже приємно було. І тоді вже зрозумів, що це набуло такої популярності, інструмент свободи. Потім вже ми скинули нам групу інформацію, що в Нью-Йорку пройшла така акція «Інструмент свободи» та багатьох інших країнах світу. Ну, по чуткам, ну, і є такі інструменти, є такий рух. Тобто долучилося багато людей, але це було дуже все хаотично, ну не хаотично, а ну просто не імпровізація це була, просто ось спонтанно, так. Вона змінила моє ставлення до людей. Я зрозумів, що людей, хороших людей, котрі гідні іншої ставлення до них, іншої долі, їх набагато більше, ніж я думав. А особисто їх набагато більше серед молоді, про яку я думав, що то загублене покоління, 20-річні хлопці, юнаки, дівчата. Я думав, що їх, ну, цих патріотів серед цієї вікової категорії, що їх значно менше. Виявилося, що їх дуже багато, і це мене дуже приємно вразило. А потім вже я зрозумів, що я сам змінився, і що на сьогодні я працює такий механізм, коли ти робиш щось для людей, люди починають робити щось для тебе. І власного часу я дуже мало маю, і це мене не трохи не... Ну, мені це навпаки, мені приємно, що я більше часу можу приділити для людей, взагалі щось зробити для них. Ну, от, наприклад, якщо я там вивчу кілька нових творів або напишу щось нове, то і ці твори почують люди в нових містах, де я буду, і люди стають краще, коли я граю. Ну, я це так розумію, мені кажуть, це у відгуках пишуть. І через те я стаю краще. Тобто я змінився майже повністю. Та людина, що була до революції, як я казав, і та, що зараз, це зовсім різні люди. І я вже не хочу бути. Тоді я жив просто для себе. У мене була робота, була квартира у Києві, і я шукав там не якихось... Я не шукав самовираження там через музику.
Трохи фотографував там таке, ну, думав, що головне це якісь там щось досягти у власному, ну, тобто якісь там, як всі кажуть, машина, там, квартира таке. А зараз я вже розумію, що мені навіть квартира може, ну, і десь потрібна, там, щоб там інструмент стояв, щоб я міг там грати та писати музику. Але головне, що в мене є велика родина, це Україна, вся Україна. І коли я кудись приїду, мене там приймуть і все, мені більше нічого не потрібно. Мені потрібно, щоб люди були, щоб вони слухали і те, що граю, і все. Так, багато, звичайно, людей стомлених зустрічається, котрі були там і котрі вже, ну, втомилися і хочуть відпочити. Але наразі всі, майже всі, кого я зустрічав, з ким я спілкувався, вони вважають, що це... Всі, ніхто не знає, що буде з Кримом. Всі з цього питання, з цього приводу дуже всіх нервує це питання, ніхто ж не може туди поїхати, і та щось, ніхто не знає, що робити. І це тримає у напрузі у багатьох людей, хто розуміє, що до чого. Але я скажу, більшість людей, з котрими я спілкувався, вони впевнені в тому, що ця революція не прийшла просто так, прийшла і закінчилася. Ця Небесна Сотня, ці декілька сотень людей, котрі загинули, їх близько 300 людей, до речі, просто ще не ідентифіковані і не знайдені багато тіл. Тобто їх до 300 загинуло насправді. І що ця кров має бути оправдана, і тому, ну, майже всі говорять, настрій такий, що треба починати з себе, треба себе робити краще, а потім вже суспільство стане краще. І це видно з тих вчинків, що люди роблять, з їх слів. Але це Західна Україна, мені наразі нема з чим порівняти. Звичайно, ті люди зі Сходу, котрі були на Майдані, вони також патріоти і вони віддані своїй державі, вони роблять щось для цього, для того, щоб держава стала краще. Але на Сході я ще не був, тому мені нічим порівняти. Певно, що у Сходу люди дуже всі настроєні, бойовий дух, і вони дуже, ну, вони настроєні добре, вони будуть, видно, що вони вже не допустять такого, що було, і будуть, якщо стане потреба, вони знову приїдуть на Майдан і все почнеться.
Не точно, ну я не знаю, я не зможу відповісти на це питання, бо музика і слова, вони не поєднуються, принаймні у мене. Музика – це почуття, і я граю, я дивуюсь, коли люди плачуть, але я не... Значить, до них щось донес. А що, я не знаю. Просто вони стають краще і все. Ось, наприклад, у Харкові опоненти, котрі ображали та кричали нам, що всякі образи через барикади, через загорожу. Вони, коли я почав грати, вони перестали кричати, а потім, коли я грав гімн, вони підспівували. Тобто щось я зробив там, у Харкові, що їх торкнулося їх сердець, і вони вже... Може, вони тільки на той час змінилися, але хоч трошечки, але вони змінилися. А у Криму, ну я хотів би, звичайно, щоб те, що я граю, щоб почули і російські військові, котрі там зараз є в ролі окупантів. Бо я ще вірю, що люди, ну всі люди можуть почути музику і здатні почути і стати краще завдяки якійсь гармонії, ну, те, що від нот іде, ну, гармонія якась. А так, щоб словами я не можу сказати, що просто моя творчість націлена до світла, до добра, до совершенства, ну, якогось до вдосконалення, дякую, вдосконалення, самовдосконалення. Тобто, ну, так.